Незважаючи на перенасичення радянськими панельками та хрущівками, багато архітектурних рис Рівного свідчить про його європейськість. Оригінальна зовнішність деяких будинків, напівкруглі лінії вулиць та спеціально відведені місця для шкіл, парків та спортивних майданчиків відповідає західній моді у містобудуванні початку двадцятого століття. Що спільного між грабником та концепцією англійського економіста Ебенізера Говарда? Наскільки потужним є польський вплив на архітектурне обличчя міста? Географічно Рівне перебуває у межах Європи. Відтак немає причин шукати пояснення для відповідних впливів. Територія Волині майже триста років входила до складу розвиненого політичного та культурного утворення і тільки сто до відсталої імперії Сходу. Навіть якщо багато пам'яток про перебування не вціліло до наших днів, тісні контакти із західною цивілізацією залишили глибокий слід у менталітеті народу.
На кінець чотирнадцятого століття і початок п'ятнадцятого століття наша територія, де ми зараз знаходимося, в тому числі Рівне, потрапили до складу Великого князівства Литовського. І в складі Великого князівства Литовського Рівне і західна, точніше східна частина земель перебувала до, до Люблінської унії до тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли в Любліні була підписана угода між Литвою і Польщею і утворена так звана Перша Річ Посполита, тобто об'єднана така державна структура.
Найкрасномовніше про культурні впливи свідчать релігійні споруди. Донині у Рівненській області є багато католицьких храмів, щоправда, більшість з них перебуває у досить жалюгідному стані.
Behind a voice, it can only mean love. From dusk till dawn, this heart that never softens.
Окремо варто згадати і палацово-паркові ансамблі, що також слід віднести до надбання європейської цивілізації.
It's an eternity, the perfect snare, the perfect trap. It is a spark that erupts from a firecracker's burn, a love easily taken in, a love easily learned.
Наприклад, палац Любомирських у Рівному, який, на жаль, не вцілів до наших днів.
Це був один з найбільших палацово-паркових ансамблів на Волині, а можливо і в По- і в Польщі, який залишив по собі такий важ... яскравий слід в архітектурній історії, в архітектурній історії нашого краю. Тут, звичайно, слід згадати архітектора, який працював над архітекторів, точніше, які працювали над цим проєктом. Тут і Ян де Вітте, тут і Ян Якуб Бургіньйон, і Генрик Ітар, і, можливо, і інші архітектори, яких, яких ми не знаємо. Але, власне, оцей спадок, він є дуже для нас показовим.
Переділи Речі Посполитої та входження Волині до складу Російської імперії зменшують польські впливи. Після деякої лібералізації політичного життя у царській державі з'являються нові католицькі храми та інші будівлі. Подальший розвиток Рівного, як і всього регіону, призупинить Перша світова війна.
І вже після тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли вже була Ризька угода і ця територія опинилася під юрисдикцією Польщі, е, починається новий розвиток міста, змінюються координати. Якщо це до того було, м, е, орієнтація на Російську імперію, на традиції архітектури, е, Росії, то тут ми бачимо дуже часто, що виступають зовсім інші традиції, які прийшли в двадцятих-тридцятих роках Західної Європи.
На початку ХХ століття у Європі набуває популярності утопічна концепція про міста-сади. Англієць Ебенізер Говард переконував, для успішного розвитку жителі повинні співіснувати у гармонії з природою. Такі населені пункти майбутнього вберуть кращі риси міста сіл, вважав економіст. Його авторству належить спеціальний план забудови тридцятитисячного поселення, згідно з яким у центрі розташовувався сад. Навколо міська дума, бібліотека, музей, картинна галерея, театр, лікарня та інші офіційні споруди, а неподалік масові житлові забудови. Однією з головних рис цих проєктів є колоподібність вуличних ліній та всього міста. Даний стиль домінуватиме при плануванні нових міських районів у Європі і через Польщу дійде на Волинь.
У тисяча дев'ятсот двадцять першому році, після утворення Волинського воєводства, основна проблема, яка постала перед, е, польською владою, е, це була проблема, ем, утворення на місцях адміністрацій. І не скільки їх утворення, скільки забезпечення, е, кваліфікованими, е, спеціалістами, які могли би здійснювати керівництво, е, на різних рівнях на місцях. І, власне, для того, щоб, е, забезпечити кадровий склад, е, працівників, е, з польських територій, з польських теренів на Волинь у повітові містечко, воєводські центри, е, приїхало достатньо багато чиновників, е, для роботи в адміністраціях.
Таким чином, центральна влада Другої Речі Посполитої зменшує впливи місцевих еліт, з-поміж яких на сході країни переважали євреї, та пропагує польські настрої. Однак постане проблема забезпечення житлом новоприбулих чиновників.
За підтримки держави була ініційована акція будівництва житлових кварталів для службовців. Причому їхнє проєктування здійснювалося варшавськими архітекторами за участі чотирнадцяти архітекторів. Такі колонії або квартали для службовців були збудовані в Луцьку, в Сарнах, в Горохові, в Здолбунові, в Костополі і в Рівному також. Житловий квартал в Рівному був одним з найбільших, тому що місто на той момент було найбільшим містом на території Волинського воєводства за чисельністю населення.
Квартал для службовців розташовувався на східній окраїні міста, в районі сучасних вулиці Остафова, Хвильового та князя Володимира. Будувати у центрі не дозволяли природні умови, та й взагалі територія була дуже занедбаною.
Старі фотографії, які ми маємо, вони говорять, що от буквально перед будинком нашого музею сучасного, так, коли тоді в польські роки був кураторіум, тут було звичайне таке навіть не озеро, а болото, яке навіть багато рівнян, трошки, може, старше, навіть мого віку, вони пригадують, воно зберігалося майже до сімдесятих років.
При плануванні кварталів для службовців прослідковується багато спільних рис, проте кожен з них у різному населеному пункті, в залежності від кількості населення та інших умов, має власне неповторне обличчя. Те ж стосується будинків з квартирами для службовців.
І, власне, протягом тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого років було запроєктовано більше двадцяти будинків для будівництва їх в Рівному. Причому ці будинки різнилися за своїм зовнішнім виглядом, за розмірами і за площами квартир, які розташовувалися в цих будинках. Все залежало від того, від тієї посади, яку займав певний службовець, відповідно, таку квартиру він і отримував.
Польські житла для службовців започатковують систему типового планування та масового будівництва. Багато країн у двадцятому столітті розбудовуватиме нові райони міст згідно з універсальними проектами. Через загальносвітову економічну кризу кінця двадцятих років у Рівному спорудять лише декілька будинків для чиновників.
До нашого часу зберігся, на жаль, лише один будинок, який представляє собою чотириквартирний будинок для службовців шостого-сьомого рангу. В склад житлового кварталу за проектом входили дво-, чотири-, шестиквартирні будинки, бараки для проживання поліції, працівників поліції, а також школа. Тобто фактично утворювався такий квартал з навіть невеликою соціальною інфраструктурою, що теж було для таких міст, як Рівне, Луцьк і взагалі Міст Волині достатньо новим якимось таким поглядом на те, як має створюватися житлове середовище.
Окремо архітектори Другої Речі Посполитої акцентують увагу на ідеї польськості, відмежовуючись від європейських рис. Якщо говорити про Рівне, то зовнішній вигляд тогочасних місцевих споруд явно контрастує з будівлями радянської доби.
Виглядало взагалі дуже таким бурхливо розвиваючим містом. Є спогади одного з емігрантів, який змушений був полишити радянську Україну, і він так описував, що попав якби з темряви в місто, яке сяє ліхтарями, світлом. От, для нього це було е, дуже, як кажуть, от, дивно і дуже сильне враження справило це, здавалось би, невеличке містечко.
Після розбудови кварталу для службовців з'являється значно масштабніший проект цілого району. Свою назву «Грабник», як припускають дослідники, він отримає у спадок ще від часів Любомирських. Тоді цю територію засадили грабами і використовували для мисливських розваг багатіїв. Його планування тепер вбере риси останніх тенденцій європейського містобудування. Згідно з новим віянням архітектурної моди, щоб людина у місті заробляла гроші та була щасливою, потрібно дбати про екологію, відводити спеціальні території для спортивних майданчиків, парків та засаджувати деревами. Грабник планують із врахуванням нових підходів.
Житловий район цей був призначений для будівництва вілл або просто особняків представників міське, місцевої еліти, інтелігенції. Тут будували свої житлові будинки і інженери, і архітектори, і лікарі, юристи, які на той момент, кількість яких в місті зростала. Район цікавий був тим, що він проєктувався як крупне містобудівне утворення, на території якого мали розташовуватися декілька храмів, декілька шкіл і міський парк, який дійсно був розпланований за проєктом інженера Миколая Вейтко у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, а в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році було здійснене його урочисте відкриття за участю волинського воєводи Генрика Юзевського.
Польську ідею розташування парку та інших соціальних об'єктів, специфічну розбивку вулиць підхоплюють під час відбудови Рівного після війни. Зокрема, цю школу збудували на місці, відведеному ще поляками. Форми вулиць району явно перегукуються з поглядами англійця на планування успішного міста.
Заокруглена сучасна вулиця Островського, від якої, неначе промені сонця, відходять інші житловими забудовами, а також багато польських споруд, переконливо свідчать про польський ген в українському цивілізаційному Д Н К наборі. Рівне, як і вся Волинь, була і залишається не тільки географічною, але й історичною та культурною складовою усієї Європи.